Втрата дитини – це така, такий стрес і така криза, про яку ну, кожна жінка по-різному реагує. І ти не можеш сказати, що я пережила це так, то значить і ви так переживете. Тому що кожна людина переживає якісь свої травми до цього. Коли мені сказали чітко, що там спочатку сказала, от в дитини, в нас є підозра, що в дитини вада серця. Я перше питання задала, скажіть мені, чим це може все закінчитись. Мені треба усвідомити реальність. Вони сказали, що, на жаль, в вашому випадку це смерть, тому що ну, шансів дуже мало. Бог дав мені <clears throat> на якомусь етапі, коли ми навіть з Женю молилися за зцілення, Бог дав мені зрозуміти, що він забере дитину. І мені <clears throat> він підкріпив це певними словами з Біблії. Друге Коринтян. Для мене це було якимось таким особливим відкриттям. Я прочитала це місце з Писання. По-іншому, друге Коринтян, дванадцятий розділ, з сьомого по дев'ятий вірш, коли Павло, він просив в Бога зцілення три рази, але Бог сказав йому, що досить з тебе моєї благодаті. І на цьому етапі, коли я аналізувала, слухала це, я думаю, Боже, тридцять років я жила в твоїй благодаті. Так, не все буває в житті ідеально. І якщо твоя воля його забрати, я віддаю тобі його. Прийняття цього, усвідомлення цього і якось відпустити, довірити це все в Божі руки, мені це допомогло. Я просила просто Бога сили це все пережити, пройти це все. На якомусь етапі я думала, що я не пройду похорони, я не переживу ці похорони, мені так буде складно. І до мене приїхала подруга за декілька днів до народження, вона така каже, ти все пройдеш. Бог дасть тобі сили, ти пройдеш. І вона мені якось це так сказала, і я така, е, да, значить, я це пройду. І ще мені, до речі, дуже допомогло це те, що я знала сімейні пари, які втратили дітей після народження вже. І я бачила, що вони не зневірилися в Бозі, вони залишилися вірні, вони тримались, вони служать, вони є пастирями церкви. Я така думаю, Боже, ти їм дав сили це пройти? Вони втрималися за тебе, вони це пройшли, не зневірились, значить, і я це зможу пройти. Ти даси мені так само силу, ти, ти будеш моєю опорою, підтримкою. Я не скажу, що це в кожного буде такі, чи кожен буде так переживати, проходити. Це все дуже індивідуально. І навіть відносини між чоловіком і жінки в кожній сім'ї теж індивідуальні. В нас з Женєю все було відкрито, щиро, була підтримка, була взаємодопомога, взаєморозуміння в усьому, і нам це дуже допомогло. Немає, мабуть, ідеального рецепту, як це все пройти чи як це все пережити.